Спаси мене, Господи, від людей лукавих, захисти мене від гнобителів, вони замишляють неправду в серці, щодня готуються до битви, гострять язики свої, як змія, отрута аспида в устах їхніх, збережи мене, Господи, від руки беззаконника, захисти від гнобителів, що задумали спинити. Роки життя мого, горді розставили таємно сіті на мене при дорозі, приготували для мене яму. Я ж сказав Господу, Ти мій Бог, почуй, Господи, голос моління мого, Господи, Господи, силу спасіння мого, Ти покрив голову мою в день битви. Не допусти, Господи, здійснитися наміру нечистивого. не дай успіху, замислам Його, щоб вони не загордилися. Голови тих, що оточили мене, нехай покриє зло, уст'є. Людина злоюзична не утвердиться на землі, злоба приведе гнобителя до загибелі. Знаю, що Господь учинить суд пригнобленим і справедливість бідним. І будуть праведні прославляти ім'я Твоє непорочні усе. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.